Всім привіт! Невеличкий огляд комплектування мотокоси Vitals BK 5226T. Значить, це країна походження Латвія, наші балтійські друзі. Цю марку хвалять як добре зарекомендовану і мотокоси, і бензопили. Ну, щоб взяти собі якусь там річ, я переважно перед тим продивляюсь там, ну, звісно, в ютубчику, і так відгуки від людей, і наяву, і в онлайні де-то, в інтернеті. Тобто взяв саме цю. Вона недорога відносно. 3650 на момент купівлі брав в магазині Інструментіко в Україні, звісно. Так що це вже перевірений магазин, можна брати. 3650, як я зазначив, вартість на 1 липня 2023 року. І так, вона постачається у двох коробках, як ми бачимо. Я вже трошки підрозпакував одну коробку, щоб не затрачати час. Розмір коробки довгої ви бачите 1650 на 100 на 110. В ній штанга, як бачимо, в ній ось такий чохольчик, да? В ньому болтики для кріплення, ключ для свічки, викрутка чотирьохгранна. Є ще два, тут, мабуть, на 4 на 5 таких шестигранних. Ну, звісно, тут 4 штуки, я так розумію, іде оці два окремо, а 4 прикрутить, значить, ось таку от штуку. Прикручуємо, так сказати, двигун до штанги. Так, редуктор, як бачимо, все нормально. Ну, перевірю я перед тим і масло, хоча воно должно бути. Тепер ще в оцій же довгій упаковці пішла ось така ось трубка, це ліва, походу, штанга, ну, якби, і ручка ліва, та, що без кнопки. Це все у довгій упаковці. Значить, дивимося головний комплект. Ця коробка має розміри 23 на 30 і висота 33. Гарантія, як бачимо, 36 36 місяців. Vitals. Так. Дивимося основні характеристики. Такі, що на коробці написано. Робочий двигун там об'єм 51,7, 2,2 кінських, 7,5 максимальна частота обертів. На штангі написано 8 тисяч, ну, якби допустимо, ну, це для штанги, звісно. А це сам двигун видає. Так, 430 це діаметр скошування, 2,4 діаметр ліски, це яка вона йде в комплекті. Але можна, ну, захотіть, то і 2,7, є і тройку кидають. Так, бак на 1,1 літра, ну це все бачимо. Щодо ваги, не впевнений. Тут пишеться вага нетто, значить 9,1, а 10 з коробком, якби, ну, брутто. Але на самому, сейчас постараюсь показати, да? Ось об'єм, да? Щоб я не показував там різні ті. 6,7 кг було на цьому. І віддільно там, а коли по почті, ще ж ота, да, штанга, то по почті, коли прийшло, то там що-то 7 з лишнім чи 8 кілограм. Можливо, ми там об'ємний важив, ну, так сказати, враховували, а не натуральний. Не натуральну вагу, а об'ємну, я не знаю. Коротше, ну то таке вже діло. Так, значить, дивимося. Гарантійний талон розрахований на дві, так сказати, серії їхніх. 36 це майстер, це та, що в мене. На Professional вони дають 60 місяців. Це 3 роки. Ну, а це де-то, що там, 5, да, получається? Да, 5 років. Так. Ось ми бачимо штамп, інструментико, всі діла. 1 липня куплений. Сьогодні третій момент зйомки. Це коли я його отримав. Так, комплект далі. Така от коробочка для паливно-мастильної суміші змішувати. Всім понятно. Дальше. Одна катушка. Чи шпуль, як їх правильно називають. Так, друга така ж уже з зарядженими лісками там є нейлонові, да? Це розгрузка, така розгрузка жилет, чи як воно там ремнева. Так що, значить, ну, Це є кожух. Це кріплення до кожуха. Така от штучка, а це сам. Ага, кожух, його треба, зараз вийму після, мастило для редуктора. Це те, що таке чуть погустіше, не просто масло. Так, ну і дві ліска моток. Жирний тут комплект, звісно. Ліска 2,4 одна по діаметру 15 метрів. І 2,4 15 же метрів. А то розказую. Да, 15 метрів, 2,4. Ось воно зазначається. Так, різкість, різкість, щоб бліків не було. Во, є таке. КНР, Китайська Народна Республіка. Так, потім ручка, як бачимо, права. Вона вже там з усіма газ, всі діла, іде гофра до двигуна. Це кожух зсередини, кожух зверху. Що на ньому зазначається? А на ньому зазначається, можна буде поставити, зараз, секунду, на паузу і почитати, що на ньому пишеться. Ну, ті самі характеристики. Рік виробництва аж 21 рік, а я в 23-му купив. Ну, десь на складі просто, звісно, лежить. Ця модель вже виробляється не перший рік, не один, то, ну, так що, звісно, то на якість не впливає. Тепер це у нас 40-зубчатий ніж для мотокоси, диск, точніше. Червоний. Це його розміри. 40Т це 40 зубів. Так, це все зрозуміло, відложу. Так, це тут диск трьохлопасний повинен бути. Так воно і должно бути. Ось трьохлопасний диск. Такий собі. На ньому нічого так особо не пишеться, як на тому. Можливо, десь. Ну, комплект, звісно, понятний, да? Так, ось воно керівництво з експлуатації Vitals. Що тут пишуть? Ща подивимося. Так, українською пишуть, потім, я так розумію, ще двома мовами. Так, моделі дві зазначено. Ну, це у мене ж, понятно, ось ця модель.
Так. І дивимося. Сама країна виробництва. Там писалося, що дивіться в керівництві з експлуатації. Так, Vitals. Ну, понятно, там компанія в Дніпрі. Це юридична по Україні. Так, це все зрозуміло. Нам би подивитися країна. Країна. Ага, ось тут воно і пишеться. От, КНР, ну, Китайська Народна Республіка, звісно, ось. Виробник. То-то-то. Так що, це, що я хочу сказати, є деякі, так сказати, любі інструменти, там болгарки і так далі, різних виробників, але вони мають практично одинакові, як вроді би корпуса виливаються з однієї форми. Ну, то есть абсолютно одинакові є. Там не буду називати які марки, то ця, це заводський Китай, саме походження із Віталса, то мені здається, що вони роблять самі, так сказати, дизайн, оскільки, ну, таких точно точ-у-точ мотокос з таким дизайном, щоб от капля в каплю з чимось там, як вроді би на одному станку випливає, я не бачив. Тобто мені здається, що вони все-таки, наприклад, зробили в Латвії, да, там прототип, а вже масове виробництво запускають в Китаї. Ось ця часть задня мотокоси. Що у нас тут? Чотенько видно. Марка, мотокоса. Ага, старт. Це у нас бак. На бакові, понятно, спички не кидать, не палить, не курить. Так. Це застереження. Різні там. Так, тут, походу, чи не накривати, чи, ну, в общем, бо тут виходить пари. Ну, а це до штанги ми переділуємо. При обертах це як муфта, чи як сказати, розширюється при обертах і потім робиться сцепка із диском, що на штангі там, і починається крутить. Так, ось тут теж всі ці зазначені коротко, так сказати, характеристики. І Оцей значок. Ось. Це, я так розумію, сертифікація для України. Отакий комплект. Я ж говорю, що перед тим, як взяти, дивлюсь відгуки і так далі. В деяких людей такі подібні мотокоси Vitals працюють чуть ли не кожного дня, оскільки є люди держать там то кролів, то худобу якусь, то ще щось, то просто косять сінокоси і на заготівлю, і на все. І вони працюють років по 3-4 вже у декого, а є і більше. Тобто ніяких проблем. Щодо витрат палива, я колись так не дуже цікавився саме про цю модель. То пишуть, вроді б то багатенько споживає, але кубики то кубики, правильно, 52, грубо говоря. А якщо, допустим, після вони так налаштовані в переважній більшості з заводу, що спочатку там бере більше мастила і більше споживання бензину, потім ми підкручуємо чуть-чуть карбюратор, якщо знаємо, як підкрутити. Багато хто не крутить. Але як знати, то підкручуємо і зменшується витрата палива. Ну, а звісно, всі бензокоси, вони то вживають пальне, так що кормить то якби треба, харчувати апарат. Ну, все це я потім на місце, куди мені треба, бо я не зовсім тут буду, так сказати, складати все це діло. Складати вже на місці, де мені в село її треба перевезти. І там уже буду старт робити. Такий невеличкий короткий огляд. В цілому люди хвалять, тож значить, треба таке от брати. Є то різні у них моделі. Це двохтактна. Забув згадати, через що ж і паливно-мастильна, да? Є коробочка для змішування мастила із бензином. Оскільки в чотирьохтактний вже там заливається чистий бензин, наскільки я так розумію. Якщо я не помиляюсь, бо в мотоциклах так, в машинах так. І я ж розумію, і в цій техніці теж так.
Так що дивіться, кому що, а я таке взяв. Добре, тоді всім до зустрічі. Кому сподобалось така от розпаковка, да? Розпаковка, розпаковка. То ставимо лайки, да? Підписуємося. 25 грам мастила. Ну, звісно, жирне комплектування, оскільки в деяких там іде одна шпуля, в додаток навіть ліски можуть не кидати, понятно, ні однієї. Ну і ці диски теж там трьохлопасний якийсь кинуть, а той не обов'язково йде. Саме цей диск він окремо, там, не знаю, 200-250 гривень би, можливо, коштував, там хто знає, треба дивитися. Добре, всім всього найкращого. До нового відео. Ставимо лайки, підписуємося. Всього доброго.